Оксана Сидорук – випускниця загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 2 імені Миколи Заліпи, селища Ратне. Тепер тут навчаються її діти. Декілька років тому у школі створили благодійний фонд. Учні та батьки організовують різні заходи. Так залучають гроші, які пізніше витрачають на потреби закладу.
Другий рік голова батьківського комітету, це вже було. І скільки навчається моя дитина, певно, років 15, може і більше. По дві дошки могли купляти. От першачкам того року, першачків зустріли вже дошками.
У школі 26 класів. Своїми силами та власними коштами батьки не в змозі замінити дошки у всіх приміщеннях.
В дошках була потреба завжди, дошки були старі, скільки років школи такі були дошки. Дітям не було видно, не могли писати, що ж її пофарбуємо і все.
Старе обладнання, кажуть вчителі, впливає і на успішність школярів. Із задніх парт учні не могли прочитати, що написано на дошці, тому виготовляли таблиці і стенди, готували картки із завданнями.
Були вони в дуже поганому такому стані, можна сказати, діти, пишучи крейдою, вони всі мучились, тому що в нас були і дошки, де тріщини були на тих досках, далі були і погано видно на тих досках, крейда навіть вже були такі, що не писали.
Щороку ми робимо ремонти, ми враховуємо також ті старі дошки, мали би ми теж пофарбувати. На протязі року ми мали їх відновлювати, тому що до кінця року вони не витримували. Дітки на задніх партах не могли прочитати, що написано на дошці.
Коли у селищі Ратне відкрили представництво фонду Ігоря Палиці «Тільки разом», ініціативна група батьків разом із Оксаною Сидорук звернулися за допомогою. Активісти написали проект та зібрали початкову суму.
42% – це досить значний відсоток, тим більше, що вони прийшли вже повністю з готовою сумою. Вони планували собі це, вони ще по ходу збирали гроші, але, так якби, скажімо, дуже вчасно відкрилося наше представництво в районі.
Спільними зусиллями у навчальному закладі встановили 12 дошок. Тепер переобладнали всі кабінети.
Я дуже рада, що нам зробили такий подарунок, тому що раніше на дошках було дуже важко писати, а ще важче стирати, і дуже важко було з останніх парт побачити, що написано на дошці. Ми перепитували, а ще натирали дошку цукром, щоб було краще видно.
Мені дуже сподобались дошки, тому що ще в мене були проблеми із зором і було погано видно на дошки.
До того у нас були дошки коричневі, ну, не такого кольору, по-перше, а по-друге, вони царапалися від крейди і не дуже добре було видно, коли сонце світило на дошку.
Коли фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» дає можливість реалізувати свій задум, свою ідею, і громада отримує результат у вигляді нових парт, нових дошок, їх такий результат стимулює на подальшу реалізацію своїх ідей.
Це один із перших проєктів, який фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» спільно з громадою реалізував у Ратнівському районі. Зараз активісти планують встановити у школі енергозберігаючі вікна.